Пролунав третій дзвоник.
Ми приїхали сюди в Полтаву з Костянтинівки.
Ми з Харкова.
І сьогодні прийшли на цю виставу. Захотіли побачити останнє кохання гетьмана.
Заспіваю, сонечко, заспіваю.
Із задоволенням дивимося «Останню любов гетьмана».
Я сама з сільської місцевості, цю виставу бачила двічі і втретє приїхала.
Занехайте мене, я оча не дбаю.
Перше, за що хочу сказати, я не знаю, кому прийшла в голову, чи це Богові ця ідея саме в цей день і саме цю виставу, і саме з цього почати театральний сезон.
Я 6 років не був на Україні.
Да ни хрена с твоей Украиной не случится.
Хазяїн повинен своєю рукою наводити порядок в своїй хаті.
Зараз обговорюємо, що із цієї вистави є міфами, а що є реальністю.
Все падаем на колени и слезно молим великого гетмана, чтобы он отменил свое решение.
Ми вже півроку тут, і театр сьогодні, де душа відпочиває, і вона болить сьогодні за все, що відбувається тут, в Україні. А тут, бачиш історію країни, бачиш, як все зарождалося, розумієш більше, ніж раніше, бо ми з Донбасу, мабуть, не дуже раніше так відчували себе так в єдиній Україні, як зараз.
Кстати, друг мой любезный, ты прикажи два полка казацких в драгуны переодеть и направить в мою регулярную армию.
Ми вирішили цього не робити, у козаків свої звичаї.
А ты нагайками, нагайками объясни им мою волю, авось поумнеют.
Театр – це на сьогодні для України дуже важливо. І саме ця вистава «Остання любов гетьмана», вона звучить сьогодні дуже актуально. Дуже багато схожих моментів з теперішнім нашим життям.
Ну язык вы наш исковеркали, не сержусь, я терплю. Балакайте, балакайте, сколько влезет. Но чтоб по весне два полка казацких были в дивизии Апраксина, ты понял?
Театр – це повернення до Хоча б миттєве повернення до того життя, яке було до 24 лютого. І це одна із складових віри в перемогу і те, що в нас буде все добре.
Вельможному гетману України, кавалеру ордена Андрея Первозванного, Ивану Степановичу Мазепе, троекратно виват! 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 Виват!
Віват! Європа! Європа з захопленням спостерігає за вашим новим романом.
Для глядача сьогодні це дуже надзвичайно важлива подія і для артиста так точно, тому що театр почав працювати на своїй базі в такий важкий час.
Дуже щаслива, що я в театр.
Ми дуже раді, що відкрився новий сезон. Ми дуже чекали.
Дуже рада бути тут сьогодні.
Нам дуже подобається. Театр чудовий.
У тебе є жених?
Я Я не люблю його, я вас кохаю!
Шуйкевич.
Важлива місія кожного актора у глядача визвати емоцію. От сьогодні вони цю емоцію визвали, тому що одне діло, так як ми працювали на виїзних виставах, ми працювали по наших об'єднаних територіальних громадах, показували вистави для внутрішньо переміщених особах в різних закладах, але це зовсім інше, коли театр працює на своїй базі, на своїй рідній сцені.
Якщо це не жарт,
Не забувай, я твій хрещений батько! Облич! Я старий для тебе!
Театр не тільки сьогодні, особливо в часи війни, от зараз те, що це рятівне коло.
Це я підбурила його написати отой клятий донос, чуєш? Я!
Я всім вам щиро, уклінно дякую за вашу допомогу з першого дня. Я знаю, що кожен з вас допомагав не по напрямку, зовсім не по силам, можливо, але я вам щиро-щиро, я вам вклоняюся, щиро вдячна за те, що ви робили.
Ой, горе, горе.
Я дуже вдячна за вашу роботу на території області. Ви порадували стільки людей, ви зробили таку неймовірну роботу, за що, ну, мені здається, в жодній області так театр не працював.
І дуже щаслива і вдячність всім працівникам театру і низький уклін.
Я дуже пишаюся вами.
А давайте вип'ємо, а? Ну кажіть, що подали вина, а?
Bonjour, мадам, przepraszam пані вина.
Підшлуховував?
Нічого я не підшлюховував. А ваші звичаї знаю. Ви, поляки, не встигаєте порога переступити, як жубровку прошу, пиво прошу, вина прошу.
Ви дійсно, ви справжні актори, ви професійні, ви майстерні, ви емоції викликали в усіх.
Бажаю менше тривог.
Звичайно, це для нас нелегко, тому що сидиш на виставі і хвилюєшся, щоб не було повітряних тривог.
Бажаю менше тривог. Бо вистава не повинна перериватися, це не кіно, це ваша робота, це те, на що налаштовується глядач.
Гетьман України, якому Бог вручив долю вітчизни, розриваю всі стосунки з московською державою.
Ми стартонули. І ще раз підтвердженням сьогоднішньої нашої вдачі є те, що над нами дійсно сьогодні зійшла Божа Мати. Вона нас накрила своїм куполом.
І в нас є єдина можливість позбутися цього ганебного васальства і стати незалежною від нікого, знайте. Не заради себе, заради вас, хто під моєю владою, заради батьків, матерів і дітей ваших прийняв я це рішення. Вірте, рабів до раю не пускають. Воля або смерть!
І в кінці, чесно кажучи, я, дивлячись на вас і бачачи очі глядачів і чуючи оплески, я, чесно кажучи, не витримала, я розплакалась. Бо це настільки, ну, це нагадування про те життя, яке в нас є, те, що ми повинні продовжувати його жити. І те, що ви даєте наснагу, натхнення жити його саме так.
Мої дорогі, любиві, шановані актори. Сьогодні в нас нарешті здійснилася наша мрія за останні півроку. Ми працюємо на своїй театральній сцені. Ура!
Полтава дуже гостинно прийняла нас тут, і ми раді сьогодні бути разом з вами.
Ми дуже вдячні полтавцям за все, що вони для нас зробили сьогодні.